Так, друзі, сьогодні відео буде про відеоспостереження на СГ-техніку в моєму випадку, а взагалі відеоспостереження на будь-яку техніку. На комбайні у нас вже стоїть відеоспостереження. Зараз покажу, хто не бачив. John Deere 2264. І відеоспостереження на 4 камери. Це в нас бункер. Бункер накритий плівкою. Тому і так. Ось камера, бачите, раз. Дуже круто спостерігати за певними участками. Це в нас, щоб причіплятись. Це в нас двигун. Це в нас те, що закрито плівкою. І це в нас із ззаді комбайна виставлено чітко по краю комбайна. Тобі ж, як коли здаєш назад, доїжджаєш до перешкоди, і ти розумієш, що далі ти вже впреся комбайном в щось. Також у нас є отакий звірюга. Коли ми його придбали. Опа! Ну, помагай же ж. Во. Коли ми його придбали, тут також люди поставили відеоспостереження. Ну, це таке воно примітивне, маленький екран. Я не знаю навіть, скільки тут діагональ, але смисл в тому, що річ надзвичайно корисна. В плані кейса тут усе примітивне. Тут, як би так сказати, дешево і сердито. І нарешті нас, друзі, прийшла посилка довгоочікувана від компанії Control. Ось номера телефонів, будь ласка, щоб не задавали безглуздих запитань. Цей апарат у нас буде стояти на John Deere 6610. Буде огляд. Камери будуть дивитися назад, буде камера дивитися на навіску. Також будуть виведені провода під агрегати. Допустим, там сівалка. Ну, ті агрегати, за якими можна буде спостерігати за певними вузлами. Так, дивимося, що ж нам прийшло.
Угу.
Так, друзі, довгоочікувана розпаковка. Розпаковочка. Топ, топ, топ. Так.
Уже новий 10-дюймовий. На комбайні в нас стоїть, наскільки я розумію, 9 з пультом керування. Дев'ятка також з пультом керування. Так, це, як я розумію, провода до монітора. Пульт, батарейка до пульта. Так, а тут. А тут що це за краса? Що це за краса? Так, 10-дюймовий. Дивимося, що він підтримує тут. 10 монітор, модель така-то, така-то, артикул, напруга 1224, зроблено такого-то числа. Ну і логотип компанії. Так, дивимось далі. Так, здесь цікаво, тут двох видів повинні бути камери, які вони на картинках одні, а вживу зовсім другі. Так. Де ця красота? О, це вже якісь більш сучасніші. Дивіться, тут є підсвітка. Ці камери можуть знімати як вдень, так і вночі. Можна взагалі вимикати на тракторі світло і їхати дивитися в монітор, і через камеру у вас буде все видно. Так, це в нас дві такі камери і дві інші. Так, це, як я розумію, ті камери, що установлюються на. Можна встановлювати на круглий кронштейн. Бачите, ось відпускаєш болтики, виставляєш кут, який тобі потрібно. Також ось під круглу трубу. Бачите, ну це було б актуальніше, я думаю, на комбайн. Ну, в принципі, якщо вам не потрібно на трубу, відкручуєте болтики і кріпите прямо до, ну, металу, там, де хочете ви її закріпити. Адже кріплення в нас таке, як алюмінієві. Таке як. І це у нас виходить буде дві таких камери і дві таких.
Подивимось, які кращі по якості, чи вони, я думаю, що вони взагалі одинакові. Тут також підсвітка, може вона бачити так, як вдень, так і вночі. Ну, багатофункціональні, скажімо так. Не боїться, до речі, ні дощу, ні пилу. Роз'єми тут захищені також від пилу, бруду і вологи. Кабеля. Кабеля, друзі, до речі, якщо ви будете замовляти, то ви можете замовити будь-яку довжину. Просто міряєте там шпагатом чи чим відстань від камери до місця, на якому ви хочете встановити. І все. Компанія робить навіть кабеля нестандартні. Там, ну ось, допустимо, бачите, це 10-метрові. Це також 10-метровий. І в мене ще є 4 штуки. Я попередньо замовляв 8-метрові. Ну, а що, набір просто пушка, навіть є болтики для кріплення уже безпосередньо до самої техніки. Ой, ну монітор взагалі мрія. Супер. Та що, друзі, далі встановлюємо на техніку, покажу, як буде працювати. Як буде працювати вдень, як буде працювати вночі. Ну, взагалі, які будуть труднощі, складнощі. До речі, цікавий цей. Отакий, як приєднуєтесь до кабеля, є чохол, який він такий силіконовий. Бачите, він отак хоп налазить. І ні пил, ні водичка сюди не попаде і не буде ніякого ні окислення, нічого. І буде даний комплект вам працювати вірою і правдою не одні роки.